Сьогодні вже третій день, як я буду вести Мей на крапельниці. Вона на тілі на розслабоні лежить, нічого не підозрює. Зранку я їй видала всі необхідні ліки, які треба було дати. От зараз буду пакувати її вже в бокс і вести в лікарню. Завезла Мей у клініку. Коротше, <laughs> дала їй зранку заспокійливе, тому що їй будуть переставляти катетер, їй вже переставили його. Бо вона не любить цього всього, вона вже запам'ятала цю клініку, запам'ятала запах, запам'ятала лікарів, <laughs> вона їх ненавидить. От, не хотіла їхати, не хотіла вилазити з боксу. Вчора я приїхала її забирати і питаю, ну як там вона? І лікар каже, вона сьогодні без настрою. Я кажу, що таке? Він каже, вона питалась виламати бокс, <laughs> у якому сиділа. <laughs> От, ну, побачила мене, вона зразу так зраділа, забрала додому. А в неї з діареєю вже все ок, в неї її нема, рвоти в неї також нема, а, апетит в неї є, тобто, в принципі, з нею плюс-мінус вже все добре. Сьогодні зроблять їй останню крапельницю. А, завтра повинні були, були взяти аналізи крові, але взяли сьогодні, щоб її не мучити, бо їй переставляли катетер, як я вже казала, на другу лапку, бо той розшатався і він вже, ну, не пропускав там. О, тому вона у нас підбита, підбитий ястріб на дві лапки. А, і за заспокійливого було легше їй а, переставити катетер, взяти кров. Вона трошки возмущалась, але була така в'яловата. От. Тому зараз е, їй поставили крапельницю, вона буде спати, і ввечері я її заберу, і вже там аналізи, напевно, будуть вже завтра. От, е, ну, ще там проконсультую з лікарем, тому що у нас спочатку був один лікар, потім в неї були вихідні, в нас крапельницю ставив інший лікар. Зараз вона знов, і хочу вже з нею проконсультуватися, тому що вона нам ставила діагноз, вона вела нашу кішечку. Отак от. Я зараз їду на роботу, а ввечері заберу нашу принцеску. Я вже забрала Мей, поспілкувалася з лікарем. В общем, ця хронічна ниркова недостатність – це вже якби невиліковно, це вже з нею до кінця її життя буде. А, треба просто буде слідкувати а, за її станом, періодично здавати аналізи. А, те, що їй зараз роблять крапельниці, а, їй просто полегшують, е, якби, залі-, як, як лікар сказала, ми не виліковуємо, ми заліковуємо, типа, оцю хворобу її. А я в неї спитала, Із-за чого це може бути? Вона сказала, що це вже із-за віку, тому що вона вже вікова дівчинка в нас, їй в цьому році буде десять років, і що, ну, таке буває, це може бути просто особливістю породи, особливістю тваринки. А от, і треба просто слідкувати, і якщо е, є там симптоми чи підвищується рівень там якогось показника, не пам'ятаю, як називається, тоді треба знов робити капельниці, робити там якісь процедури для того, щоб зменшувати цей показник. А по результатам аналізів, в неї прийшли аналізи, які взяли зранку, оцей показник, якби загалом аналізи стали краще, а цей показник трошки зменшився, який відповідає за а, оце все. Не буду казати, як називається, чесно не пам'ятаю. От, вона порадила ще зробити крапельницю два дні, і потім через сім днів здати аналіз крові, щоб подивитися на результат, на тенденцію. Тенденція зараз гарна, що не може не радувати. <laughs> От. А, але треба за цим слідкувати. А, ми продовжуємо давати їй ліки, а, годуємо вже дієтичним кормом, ми купили, а, ну, спеціальним, який прописали, і там ще їй прописали а, пожиттєво там пігулки а, определеного виду, теж їй вже почали давати. От, показники краще, як я сказала. Ще в нас був вибір або ще два дні крапельницю, або три дні ще проколоти. От, ну, їй сьогодні встановили новий катетер, і я подумала, що, можливо, ще один день ми її точно прокапаємо. А якщо з катетером буде все окей, його не треба буде замінювати, тоді, можливо, ще один день зробимо. Вже, як лікар сказала, через сім днів зробимо аналіз. От, але якщо з катетером вже буде після, ну, після завтрашньої процедури не дуже, він там буває розшатується, чи вилазить трошки, і чи забивається, не знаю, там щось з ним є, якісь приколи, то ми вже не будемо її мучити, і уколи не будемо робити, і це. Бо тенденція є на покращення, зараз притримуємось дієти, от, і через сім днів здамо аналізи, подивимось. От. І, коротше, такі в мене новини. А я трошки сумую. По-перше, мені дуже її шкода. Вона не любить <laughs> ветеринарну клініку, вже ненавидить її. А по-друге, вона така нещасна, там, а, ну, знаєте, дрож така маленька, їй страшно. Зрозуміло, що вона не розуміє, що відбувається, а от налякана трошки. Але додому приходить, це нормально, вона вже там ласкава, ластиться, від'їлась, вона, до речі, поправилась. Вже після перших е, крапельниць і після перших маніпуляцій з ліками, які нам прописали, в неї е, з'явився гарний апетит, а стул в неї покращився. Зараз вона від'їлася, зараз вона така плотненька. <laughs> От, настрій в неї перемінний, тому що більшу частину дня вона проводить на крапельницях, і там настрій не дуже. В неї сьогодні знову лікар а, казала, що В нас кішка, яка питалась виламати дверцята. <laughs> От. Коли я приїхала, попросили мене зразу піти їм допомогти, бо без мене вони нічого не можуть зробити. Ну, в плані взяти на ручки її там. От. Ось наш крін... кріндільочок. Валяється, відігрівається. Так, мишка. Їй катетер зробили на другу лапку сьогодні, а з цієї зняли. От. Тьонечко. Сонно трошки. Завтра їй а, також дам заспокійливі, бо з ними реально було легше їй катетер замінити. Завтра не так м, важко буде з крапельниці, але все одно, щоб їй легше було, не такий стрес був. От, наша старушка маленька. Щось такі у нас зараз справи. Крендільочок наш відпочиває. Вона, до речі, прибігла, як скажена, почала їсти. Я їй залишаю корм в ветеринарці. А зранку я її годую. Лікар каже, ви ж годували зранку? Я кажу, так. Вона каже, вона така голодна. Ну, я думаю, що вона на стресі, тому голодна. Ну, я їй завтра два корми привезу. Дві пачечки, щоб цей крендель не був голодний. От. Надіюсь, що її показники стануть краще і нам не прийдеться дуже часто здавати її аналіз крові. От. Ну, загалом, по самопочуттях, вона а, набрала вагу, це ок, а стул в неї теж став такий, як треба, ок. А, в принципі, вона ласкава, активна, а, це теж ок, плюси типа є, ну, в плані, що ті симптоми, які в неї були, вони пройшли. От. І тепер треба її трошки долікувати. От, і все у нас буде добре. Нашої кітюнечки. Да, сонечко мого. Насправді так дуже тяжко, коли твоя тваринка хворіє. Вона не розуміє. От мені дуже важко, коли її ветеринарці щось роблять. От, вона ж не розуміє, для чого це, чому це. Вона думає, що її мучають. І вона така нещасненька, мені так шкода її, але я розумію, що це для її блага і треба це робити. Але все одно її, коротше, шкода. От.